Усім привіт-привіт! Я в магазині Єва. Відновлююча масочка для волосся від фірми Instagood. Ціна одинадцять гривень. Лак для волосся від фірми Taft. Ціна сто одинадцять гривень. двісті п'ятдесят мілілітрів. Пінка для волосся від фірми Taft. Ціна дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Крем для рук Silky Hand. Ціна тридцять гривень. Об'єм сімдесят два мілілітри. Відлущуюча масочка від About Body. Ціна сорок гривень. Також є масочки відновлюючі для ручок. Ціна сорок гривень. Від Just Cafe маски. Зая крем для рук. Ціна сорок вісім гривень. Ватні палички Lady Cotton сто штук, ціна шістнадцять гривень. Літо сто штук, ціна одинадцять п'ятдесят. двісті штук, ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Ватні палички від фірми Літо триста штук, ціна тридцять гривень. Ватні диски сто п'ятдесят штук, сорок гривень. сто двадцять штук в упаковці, ціна тридцять дві гривні. Упаковка сто штук, ціна двадцять сім п'ятдесят. Крем для рук та ніг від фірми Мізон. Є із колагеном або із муцином равлика. Об'єм сто мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Just Cafe скраб для обличчя. Він йде такий порційний, десять штучок в наборі, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Пінка для умивання від About Face. Ціна дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. Пінка виходить у вигляді квіточки, троянди. Крем для обличчя від фірми Зая. Ціна шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Алоє є з екстрактом ромашки. Ціна шістдесят шість дев'яносто. Тонік для жирної та комбінованої шкіри дев'яносто чотири дев'яносто та очищаючий гель. Ціна сто дев'ять гривень.
Beauty Derm крем для обличчя, ціна шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Пінка для умивання, ціна сімдесят три гривні дев'яносто копійок. Тонік для обличчя, ціна шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Крем для обличчя денний вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. сто дев'яносто п'ять гривень коштує очищаючий гель-пілінг Anti-Age від L'Oréal Paris Revitalift. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує пінка для умивання колаген. Farm Style – це є відлущуючий пілінг гель, ціна його сто сорок чотири гривні. Маска для губ з гіалуроновою кислотою та колагеном, ціна дванадцять гривень. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує міст із шимером після засмаги від About Sun. сто тридцять одну гривню коштує масло блиск для засмаги, також із шимером. вісімдесят гривень коштує крем проти засмаги ес пе еф сімдесят для фоточутливих ділянок шкіри. Сонцезахисний бальзам ес пе еф п'ятдесят, ціна вісімдесят чотири п'ятдесят. двісті сорок дев'ять гривень коштує спрей автозасмага від фірми Garnier. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Garnier крем сонцезахисний для діток двісті дев'ятнадцять гривень. Масло активатор засмаги від Biocon, ціна сто чотири гривні. Biocon крем для обличчя ес пе еф захист шістдесят, ціна сто вісім гривень. Бальзам після загару та сонячних опіків шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Набір нефриловий ролер та шкребок гуаша, ціна сто сорок дев'ять гривень. Пінка для умивання, ціна сто тридцять дві гривні. Об'єм сто мілілітрів. Пінка для умивання від корейської фірми Mizon, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Масочка для обличчя від фірми Garnier, ціна тридцять гривень. Детокс.
сорок п'ять гривень коштує набір зубних щіток від фірми Доктор Морген. На вигляд вони як бамбукові, насправді це пластик. тридцять одну гривню коштує ось така щіточка від Доктор Морген. двадцять три гривні п'ятдесят копійок середньої жорсткості. В магазинах Єва є зразки на ці щітки Доктор Морген, скажімо так, тестери. Можна попробувати її без упаковки, яка є жорсткість щетини. Зубні щітки із силіконовими вкладками. Ціна за дві штуки тридцять гривень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі. Усім па-па!